Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Друзі, прошу вибачення, давно не виходив на связь. А що все время якось біганина, біганина, то дощі тут, то по ці потрави, ви ще так не бачив, друзі, що постійно, постійно потрави. День-два нема, потім опять бджола сипеться, день-два нема, і опять бджола сипеться. Та як друг казав, не знаю, чим ми маємо на соняшник йти, друзі. Таке цей рік дощ, так само, так і вторік, дуже дощі в нас йдуть сильно, але підемо, друзі, тако буду говорити, помаленьку будемо ходити, дивитися. Але трошки от не було в мене вулика, то я взяв цього вулика дядь Мішиного поставив. Ну він на отводок не піде, ми його заберемо десь на сім'ю, а сюди поставимо, ось я зробив сьогодні, зварив триногу, приготував восьмирамочника, покрасив. О, то буду переставляти назад, бо він це буде на дві сім'ї хочу робити. Отакі, друзі, справи у нас. Так що ми працюємо, друзі, склад. І якось так все разом, друзі, ось склад працюю, засипаю, прибрав все, друзі, роблю склад, мій друзі. Буде в мене добра гарбара буде. І все треба прибрати, все закидався. Це така буде до половини буде. Я трохи почав засипати, ще трохи засиплю вже якусь глина жерствою. І тут буде половина стояти, загорожа буде під корпуса така вещь стояти. О, там форточка, а тут половина буде так, як то на склад. Все время щось треба робити, друзі, щось все время треба бігати, щось все время, якось так, все время в заботах, в заботах, в трудах. О, сімейки помаленьку рухаються нас. Отже, тут, друзі, маємо два отводочки. Було розділено, це заберу бур'янець. Тут була розділений вулик лежак. Це буде чисто два лежак стояти на запасних маточках. О, сімейки наші працюють потрошки, трошки літають трошки. Тут теж вже зроблений отводочок. Отак, не хочучи, мусиш трошки робити. Це вже я привіз нові матки. О, тут вроді би ще сьогодні тут хочу прокосити, бо тут я трошки прокосив. О, вже бачу, сімейка висить. Завтра треба подивитися, поставити її корпус, треба до 145 ще один поставити. Бо де висить, треба ставити 145 корпус. Завтра, як буде погода, отак помаленьку ми. Ой, хочете, не хочете, друзі, ну і помаленьку треба раненько вискочити, бо я трошки пообкушувала, тут льотки в мене так, в принципі, свободні. О, а це ще тут треба вискочити. Гризуть, друзі, дуже сильно гризуть. Пчолка летить, трошки, трошки Трошки треба, бур'ян, бач, не побачив, його треба вирубати. Тут теж сімейка, треба буде подивитися, тут теж зроблений, літають, зроблений був отводочок на. Це вже дружок знає, який я вже навіть не знаю, який я брав в нього матки цей раз. То що, друзі, матки сім'ї не прийняли маток, а отводки з удовольствием приймають. Ну то нічого, якось ми мусимо потрошки, трошки перетоплюємо, що опять нарізав мішок. Вощини треба перетопити. Закидався, за рамки збиваю, все закидано, друзі. Чисто прошу вибачення, друзі, не міг вийти, я ж кажу. І вулики, і все разом, і щось цей рік дуже тяжкий, друзі, щось дуже матки, не знаю чому, друзі. Ну, щось дуже матки тіряються цей рік. Прямо так дивишся, є, вже дивишся, на другий вже прямо нема. От там і теж і маточка підсаджена, прийняли, не прийняли, треба буде подивитися, чи вони її прийняли. Тут там о, щось дуже ці якісь практично на соняшник дуже, дуже сімей, мало сильних сімей, бо я ж кажу, що от чого ти лазиш? Так, є, але от до друга сьогодні говорив, а ти там отводки наробив. Які отводки, хоч би було чим на соняшник піти. О, це такі в нас справи, друзі. Тому прошу ще раз вибачення, бо я ж кажу, ну не мав часу, то і сім'ї треба було переглядати. О, тут теж вже пішли на другий 145 на два вже. Після потравів. Вже до цю пору в мене завжди три, буває ще й чотири. Ще такий в мене апарат є здоровий, теж розділений. Це на 60 рамок. О, та й таке, але ну, дивлюся, розплоду хватає. То думаю, що на соняшник вони, аби не було більше потрави, то вони на соняшник піднімуться. О, так що, що можна сказати, друзі? Липи не було. Там є трошки. Трошки є, небагато. Було піднесли акації. Сам пред акація, її практично не було. Так само постійно дощі, дощі, дощі. От крашу готовлю, то бляхою оббив кришу, дніще треба буде, я ж кажу, пересипати слабачок, отводочок. То треба їм зробити. Наш має займати великий вулик. О, так що працюємо. О, так що працюємо. Потрава є, що куди ми від нього? Тут як би ти не хотів, от дивишся, все одно бджола лазе. Маленько теж ж отводочок зробив на дві розділений. Пополам зробили отводочок слабенький. Це будуть чисто, друзі, будуть чисто запасні матки, бо вічно в мене проблема з запасними матками.
Сімейки працюють. Бачу, вже доску прогинають, бачите, докупи сходять, треба домкратом маленько підважити, поставити розпорки, бо піде мед, то ламають доски. Там був під один вулик, а я взяв два, впихнув. О, так що тішитися цей рік нам нема чим, я кажу. На взятки ми не готові, бо я ж кажу, бджоли дуже мало бджоли, дуже великі потрави, дуже сильно осипалася. Ой, бджола, але що ти зробиш? Я думаю, що трошки вони наберуть, звісно, трошки маху наберуть, але поки трошки перетопив, трошки, ай, людочки, трошки я освободив своє. О, вилітайте звідси, ну коли літали. Трошки я вже поперетоплював в своїй хатині. О, віск перетопив. Все є, ну це трохи треба ще. Ну, вже було скільки. Це трохи 145-х вийняв, там сім'ю скоротив одну то. А так, в принципі, вже вощину я перетопив, там осталося тільки така сушка десь під. Осталася сушка. Бджоли, бачите, вже як лізуть в хату. Це ж означає, <clears throat> що вже взятка немає. І липа цвіте. І вроді казав друг, ну я Вова, як буде дощ на липу, то буде липа. Липа цвіте, і йде дощ, а взятків нема, друзі. А взятків у нас нема. Отакі, друзі, справи. Ми працюємо. Ще один вулик тільки остався пустий, ну хай там вже стоїть, хватить для мене. Ой, такі справи, друзі, так що вже ти у нас вишенька на підході. А Київ бачу, Балточку. А, фу, кислятина вже. Отакі, друзі, у нас справи. Так що ми вроді би дивишся, так і на льотках, і бджола вроді би сидить, і вроді би дивишся. І... Ой, так що я не пам'ятаю ще такого, друзі, року, як цей рік. Та й багато друзів мені дзвонять і пишуть, що рік дуже, дуже рік важкий. А да, я ще якось так все рам'я, друзі. І те робиш, і те робиш, і вулики робиш. І ще думаю, я мав час. Вийду, мав час, то ще, друзі, затарабанив я сонячну воскотопку, бо ще поки, ну, пливе, дає результат, звісно, топиться.
Топиться, але ще не зробив сюди завісів, бо що то я не вспів. А таке ДСП оббите чорною пленкою, зверху стекло двохстекольне. І такі у нас діла. Вон там соняшник в мене, два куски, а потім ще там. Вже гірчичка наша все перецвіла. І гірчиця цей рік, друзі. Ви знаєте, була гірчиця у мене тут близенько 50 гектар, то вони більше принесли, ніж з тих 200 гектар. Не давала, взагалі не давала. І була погода, друзі, але вона зовсім нічого не давала. От ось рамочок стоїть. Правда, теж гляньте, що в нього там робиться. Вже давненько я не змог. Корпус поставив, я недавно ставив. Такі справи. Вроді би бджолка літає, вроді би щось працює. Дуже багато цей рік, не знаю, друзі, як у вас. У мене цей рік дуже багато тихої сміни, дуже багато. От ця сім'я помінялася, потім дуже багато, дуже. От та сім'я поміняла матку торішня, о, яка поміняла ще. Ну, дуже багато, просто произошла тиха сміна. Да, друзі, зараз я обернемо на себе. Да, друзі, роїння цього року у нас не було. І взагалі в нас роїння цей рік не було. Я не бачив ні одного роя, ні одного роя. І був один, там мені позвонили, що я пішов, забрав там невеличкий, якийсь бакфастик, чи я не знаю, що така. Ну, така, видно, помість з бакфастом була одна, то я зловив, бо в мене брат загорівся цією роботою, колись поїду до нього, я зніму обов'язково відео. Початківець, друзі, який теж хоче, теж так загорівся. І ви не повірите, друзі, початківець вже на сьогоднішній день має 8 вуликів. Звісно, прийшлося <laughs> вуликами мені поділитися. У мене були там і корпусні, і лежаки, я йому трошки, коротше, насипав я йому трошки таких і таких понасипав. О, пчолка трошки вертається, що, де вони що шукають. Не знаю, якщо ж так соняшник пройде, то це буде край, звісно, друзі, це буде край. О, пчолка літає, щось вже така вже і вечір. Я, мабуть, це сьома година. Вже, мабуть, сьома година вечора, друзі. Ну, пчолка там трошки, якщо буде видно. Хмарно, хмарно, ти перейшов, тільки що дощ перейшов.
Такий у нас так пуститься, перейде і опять нема, пуститься, перейде і опять нема. І так, і дуже сьогодні я поняв, що буде дощ, тому що зрання, яка у мене є декілька сімей, які і матки підселяв не прийняли, і що я не робив, то я ниньки брав від хороших сімей розплід, одноденну ставив їм. Чотири такі сім'ї є. Хочете, кажу, ребята, жити, то, будь ласка, кажу, нате вам розплід, я поставлю, відтягайте, робіть. Якщо хочете жити, не хочете, то це теж от, оця сім'я, ми з другом, цей вулик в мене, ось, друзі, цей вулик, гарна така була сім'я. І все, і я прийшов, заміняли матку, повністю заміняли. Ну, вже є, бачу, що є маточка, є маточка, є, працює. І дуже просто, я кажу, знаєте, з цими потравами, друзі, з цими потравами. Коротше, льотна пчола, декілька етапів льотної пчоли взагалі уходило. Це так, тільки підникне льотна бджола, витравляти. Тільки під, тому на роювання не, навіть намьока не було. Ройові маточки, мисочки були. <laughs> Я ж цього розказував, що були таке, що відкриваю холстика, а вони одну маточку вибрали, всі остальні під холстик, які на холстик заганяли. І, а представте, як я подивився одну сім'ю прошперти, щось вийшло. Не, вроді би не така пасіка, я не знаю, що роблять ті друзі, в мене друге є, одного 100, другого 170 там і більше, і ну по всякому. І що вони з тими бджолами? Тут яка одну сім'ю не вмети, вже бачу, протягали маточників, ну, правда, не пішли на рій, ну а чим йти, як льотної пчоли нема. То одну собі оставили, а ті всі просто вигнали і унічтожили. О, ну це яка дуже багато тако дивився, друзі, що просто тихо на тиху смену йшли, просто на тиху смену йшли, і все. І все, яка роїння, я не бачив, такого ще не було, друзі, хоч один, не два роя, я цей рік ні одного роя не бачив. Стяк витравили нас, і то я дощ де, а чую, а бджолки літають, мішаю їм, ну нічого, я довго не буду. Дощ де, друзі, а чую, стрикози гудуть по полях і все. О, ти що ти зробиш? Ти ляють, ляють без кінця, без кінця, так 2-3 дні. І бджола вже бачу, є купка, вже бачу, є купка. Теж кажу, сьогодні поза друга, кажу, так вже отводків наробив. У нього одна така пасіка, я думаю, там вже має бути хоча б за 30 отводків, якщо 170 сімей, то хоч би за 30 отводків мало бути.
Які отводки, каже, чоловіче, які отводки, каже, хоч би, каже, ті нагнати на сою. Ну, я то кажу, я зробив, я сім'ї маточки привіз, то де зробив, скільки це в мене десь 5, раз, два, три, чотири, десь 5 чи 6 отводків я зробив. О, а то ті сім'ї ослабив, тому що не хотів, то я їм, я кажу, сьогодні кажу, що в ліс дуже почали кусатися, хоча Сашова мене леклер він ніколи поняття не зачепив пальцем ніколи. Сьогодні він мене вже кусав. О, то я поняв, що буде або холод, то був дощ. Але я забрав з нього рамочку одноденної розплоду, встромив в сімейку. Це що в мене одна сімейка осталась не перегляжена, непонятно, що там, бо там, бачу, є, потягнули маточники навіть на трутневі, то я їх обриваю, обрізаю і ставлю. Ну, друзі, ну що зробити? Таких 5, казав друг мені, якщо 40-50 сімей, то до 5-6 сімей мусить бути букувати. Але думаю, ще в нас десь недільки 3-4 до соняшника, бо кажу, друзі, що я соняшник такий, ну, в мене ще в коліна. І два етапи. Є один, що тепер сантиметрів 25-30, а один вже є чуть більше. І, о, то таке. Я кажу, їхав на трасі, я ж так не бачив, друзі. Я ж так не бачив. Їхав на трасі, друзі, машина ж, а в нас же ж липи, друзі, у нас липи. Не повірте, 20-30 квіточок на липі. Ще трошки в селі, то ще кое-як якось там, а ну знімай, бо щось так, бо буває таке щось не хватає і вибиває. О, таке в мене тут. То я ж кажу, от їхав, це наробиться, ще скільки треба вбивати все. О, то, друзі, я їхав я ну, з району, у нас же вся алея, тут липи, тут фу, глід повно. Хоча би, я кажу, глід не бере, але все одно якийсь підтримуючий взяточок з нього повинен бути. О, то я так не бачив. Їдеш, то це тако, щоб можна було позбирати, то би, я знаю, кульок би, напевно, зі всього дерева я б навіть не назбирав би липи. Ну, взагалі, десь там, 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 там. А вже заїхав, все гарно, бджолки, непогано. Де вони що нащупали, звісно, ну, якщо буде видно. Трошки льот, хоч вже вечір. Дуже сьогодні почали, ну, взято кінчається. Чого? Дуже на хатину пішли нейкий напад. Там оставив дві рамочки. Ну, зняв, скоротив одну сім'ю, де маточка поділась, то скоро забрав 145 і забув далі занести. То, а, друзі, добре, що я спомнив. Ну що, друзі, знаєте, в мене є воскотопка. О, блін, опять время. Ну, не буду я її показувати. Ладно, колись покажу, значить. Була стара воскотопка. Яка вона? Колись діди як робили. Емалірована каструля, і потім з стиральної машини то кров.
Та що ти? Круглої машинки така була. Ну, було добре, друзі, було дуже добре. Я собі накидаю сітка, собі з саду кину дров, накидаю дров, воно собі топиться. Ну, прогоріла. Ні, таке я вам покажу, друзі. Може я. А, ладно. <laughs> Ладно. Ладно. О, ну, прийшлося. І якраз так, що і вощина кончилася. А трошки був малесенький взяточок, друзі. Кончилася вощина. І треба срочно вощину топити, бо якби, знаєте, не срочно, друзі, я би щось би хімічив би, десь якусь каструлю паяв би, десь щось би варив би, щось би я би десь би думав би, ліпив би, знаєте. А це так, ну, срочно треба. От мене в п'ятницю тут жінка виносить така мунтяновська непогана вощина. О, та я буду говорити, буду виносити помаленьку, тоді вам розкажу. Непогана така мунтяновська вощина, і мені срочно треба. Друзі, таке маю хранилище. Було битком рамками. Це тут чисто для, ще є трохи старих рамок, чисто було для рамок. Все, вибив, вибрав все. О, зараз буду виносити, буду говорити. О, то такі, друзі, справи, то срочно треба. Ну що, знаєте, як я бачу, що то якраз трошки невеличкий пішов взяточок. Срочно треба, стало треба. Що робити? Цибаю машину. Їду я, у нас є таке містечко Летичів. Печу я туди. І прийшлося купляти, друзі. Дорогуще капець. Ви знаєте, я прийшов її брати. Я прийшов її брати. Я думаю, гвалтичку, а що це має бути? Ну, малесенька, друзі, ну малесенька. Ну, а це що таке має бути? А це як я маю? Це як я привик, що в мене така бадя, знаєте, з цих нових машинок, центрофуга, оця здорова. Така, ну не така, що це тако, а така, ну така, ця більш така дорожчих. То в мене така центрофуга з цими дюрами, я її насиплю повну центру, зверху насиплю гору і собі гвалтика, що накладу, отако, целофан обв'язав, і воно служить, і топиться. А це прийшов, воно таке манюнє. І ми, це що має бути? А це як воно має бути? Став топити, друзі, не топиться. Що таке? Цілий день палю, вода не біжить. Постав її. Зараз буде, друзі, хочу трошки вам зараз я розкладу трошки триногу. Отакі, друзі, справи. Так що я кажу. Зараз розкладайся. О, то я хочу показати, ну коли я поняв її систему, друзі, час, мішок, час. Може, мене не бачите? О, так. Так, друзі, я буду. Оце така вещь. Так, друзі, ми зараз, і може чуть підніму, щоб було мене видно, так буду розказувати.
У мене там, друзі, в тій центрофузі, там треба було вляти, ну так як каструля десь трьохвідьорна, треба вляти три відрі. То довго палиш, поки, а тут дивіться, яка таця, бачите? Якраз влазить відро води. Понімаєте? Так, трошки далі ставати, щоб ви бачили. О. Якраз, друзі. О, хорошо. Якраз, друзі, <laughs> ви що думаєте, не уметів, дивіться, як пригоріло. Ну, це нержавейка, це буде воно. Трошки пригоріло, я не вметів, то вода, відро води в минуті закипає. Отаке дечко. Друзі, ви не повірите. Но, друзі, у мене проста та воскотопка. І осадок, коли вощину виймаєш, коли треба обрізати великий слой. Тут цього не треба. Не знаю чому, не знаю чому, друзі. Но осадок остається тут, а вощинка виходить, ну там ножичком чуть-чуть пеночку тільки все. Вроде невеличка, за 12 літрів, друзі. О, тут така штука, бачите, друзі? Отаке циберко. О. Трошки, може, я її отако чуть від'їду, щоб вам було. Отаке, друзі, циберко. О, воно, друзі. О. Зараз я камеру ще не можу поняти. Що далі. О, тако береться. Ось воно ставиться. Тепер оця штука вставляється отакого. О, вона тако, так, вона вставляється. О, вона, бачите, як вставляється. О, отак воно, виходить, вставляється. Тепер оця штука, друзі, вставляється сюди. І наверх закривається кришка. Ну, кришка тут дуже добре зроблена, мови нема. Одна єдина проблема, друзі, я спалив машину дров, не машину, хуру, хай. Отак воно топиться, тут край, воно вибігає ось його. Одна проблема, друзі, отут того і тут того, між цим і цим виходить пара. Бачите, я гаті, о, не повірите, но, о, я не поняв, ну що це таке? Палю, палю, вода вроді би булькотить, а воно не йде. Воно ж має сюди йти. То тут таке зроблено, виступає сіточка, пара набирається. То коли я його взяв, цього, друзі, соєдинив і обмотав скотчем, простим скотчем, друзі. Да, я поїду, звісно, на днях поїду, куплю гофрирований скотч, такий, що не боїться ні температури, не боїться нічого. О.
Та й ціна є. Кому цікаво, то я й покажу, яка ціна. Щоб не казали, що я обманюю. О, то це сюди, друзі, такого гофрирований скотч обмотати для того, щоб з-під цих трибиків, з-під цього, бо воно дуже легко, бачите, як легенько збирається. І під великим давленням вода, воно просто пара уходить, просто уходить пара. А воду наливати, якщо я тут так зроблю наглухо, то все всередині є, бачите, дирка. Ну, вставляється півторачка, пластмасова півторачка, верх одрізаний, просто через верх наляв і все. І, ну, я кажу, як я зробив ще скотчу, ну він швидко, але мені хватило перетопити на півтори пачки. О, бачите, ті ще скотч не це. То треба купити гофрирований скотч, гарненько обмотати, щоб не виходило. Якщо ви це зробите, також, що, ну да, це зараз, звісно, так легше води наляти, потім поставити. Але я думаю, це не дуже сложно ставити півторачки через верх води наляти. Це теж є не дуже сложно, правда, друзі? Тому мені вона дуже, ви знаєте, друзі, і тако, дивіться, поставив, замотав, поставив, проходить 10 минут, приходжу, вже сіло, опять докидав. А що знімати? Це ж то, що клійонку розв'язав, кришечку поклав, герметично, дуже добре тримається. О, приходжу, докидав, опять нема, нема, прийшов, докидав. Хоч за два рази, друзі, мішок. І то так в минут, якщо зробити все, убрати виход в пари, ідеально. Ідеально, друзі. Коротше, те, друзі, що я мав свею топити 2 дні, я перетопив, отак вона так всередині вставляється, тут у нас собі така історія, це чаша для води, яка це основне, друзі, щоб зробити скотчем цим гофрированим, зробити, щоб не уходила, бо я ж кажу, палю, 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 та що це не складається? Палю, палю, що ж таке? А воно вода кипить, а вже википіло, аж дно почервоніло. А там пари навіть немає. Відкриваю, пари нема. Все, пішов, взяв простий скотч, бо ще цього не мав, обмотав. В минуті дав тільки фух, і вода полетіла. Тому посоветувати можу, друзі. Дуже швидко. Мішок це буквально час. І мішок, час півтора, і мішок перетоплений. Дуже швидко, я ж кажу, мені прийшлося, ой, мені прийшлося, друзі, мені прийшлося, я ж кажу, так по бистрачку топити вощину. І опять нарізав мішок вощини, бо дуже багато назбиралося в склад. Так склад є, складаєш, складаєш, а потім думаєш, що це скільки. І срочно треба, так як, знаєте, 300 так не йде у мене, як йде 145. І опять, друзі, дивіться. І дивіться, опять як хмара засуває.
Опять хмара засуває і опять зараз все буду ховати, ці всі заносити свої покраси. Добре, друзі? Все, дякую, що були зі мною. Працюємо. Працюємо. Вибачаю, що не знімав довго, тому що я кажу, не було у мене часу. Я кажу, і склад робиш, і вулика треба, і треба віск топити, і те треба, і треба, і обрізаєш, і все разом, все по бистрачку, все бігом, все бігом, все бігом. Ну, головне, друзі, миру, злагоди. Ну, несмотря якогось сім'ї дуже сильно просівши. Сильно дуже просівши. Я не знаю, на соняшник чим йти, я не знаю. Ну, що воно буде, то буде. Добре, друзі. Всім пока, до нових зустрічей. Радий був, що ви терпіли, що стільки мене не було в ефірі, звісно. Нічого. Будемо, я думаю, трошки буде менше роботи, будемо виходити трошки чаще в ефір, яка трошки підігнали сім'ї, яка в мене є, друзі. Треба вулик. Треба, всього вулика треба край. О, бачите, шевелиться. Треба теж такі ножки поварити, як я зварив ось цього під восьмирамочника, треба зварити з арматури. О, треба зварити, але щось не. Це ще два вулики в мене на дерев'яних кілочках остається, то все буде на арматурі. І на кілках, ну там більш надьож, бо там дуже вже хитається. Але колись розберу, звару і пересиплю, зроблю. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Ми працюємо, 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 я ж кажу, дощі постійно. Через день, а то й кожен день. Опять дощі в нас зародилися, то я не знаю, що воно буде. Але, знаєте, все одно, несмотря ні на що, я кажу, приходиться нам працювати, приходиться робити, приходиться трудитися. Все, до зустрічі. Радий, що ви були зі мною. Все, з вами я, Володя Подільський. До побачення, друзі. Все, працюємо.